А лісова пісня в тумані. Та туман взагалі в цілому Трускавці. Не тільки в лісовій пісні туман сьогодні. А якщо подивитись той бік, бачите, там, де гори, центр, там нічого не видно. Добре, що світлофор видно. Будемо спускатися донизу. Вулицю Лисенка. Частіше у нас є відео, де піднімаємось до гори. Вулицею Лисенка, але візьмемо і спустимось донизу. Для різноманітності. Ну так, якби ми йшли в сонячний день, було б видно далі. Гори, все як має бути, але ж будемо йти донизу, буде видно туман. Тут вулиця Сагайдачного, вишенька, я вже казав. А. Та все як завжди, тут без змін. Піца Тухом як переїхала, так тут і знаходиться. А і вулиця Лисенка. Вулицею Лисенка ходять в центр до бювету ті, що живуть, наприклад, в цьому готельчику. <clears throat> Ну, або ті, що в лісовій пісні живуть. Хоча, я думаю, в тому готельчику зліва живе більше людей, ніж в лісовій пісні. Тому для них ця інформація актуальніша. Лисенка відремонтована, і вулиця, і тротуар. Ми до цього не причетні. Вона була відремонтована ще до нас. А хто планує найближчим часом приїхати у Трускавець? Ну так, ви дивіться, оглядайте саму вуличку, насолоджуйтесь прогуляночкою. А я вам буду розказувати, можливо, якусь корисну інформацію. Поїхала, до речі, східницька маршрутка, принагідно скажу, 45 гривень. Східниця Трускавець, проїзд зараз. <clears throat> Ну, маршрутки ходять від ранку, тобто від 7:25, але не допізна. Орієнтовно 18, 18 з хвилинами. Останні рейси, що з Трускавця, що зі Східниці. Але хотів розказати про інакше. Хто планує приїхати найближчим часом <clears throat> на Різдвяні, на новорічні свята, у нас є два випуски, дві серії, де ми докладно розповідаємо про те, які ціни на житло будуть на Різдво, на Новий рік, в готелях, в санаторіях, по чому квартири здаються. Тобто, перш ніж їхати, можете ознайомитися. Це у нас буде на відео, я навіть це відео в кінці додам, подивіться також. Ну, як мінімум одне з них додам. А друге, наприклад, додам відео, дивіться також, там, де буде про те, як відключають світло в Трускавці. Бо світло в Трускавці відключають, іноді більше, іноді менше. Самі розумієте, відключають строго за графіком. Бо теж питають, як відключають? Строго за графіком. І відео там є теж описано, де знайти графік, як дізнатись, яка група відключення і так далі, і так далі, який термін буде відключення. Це все дуже легко, дуже просто зробити. Після перегляду нашого відео. <clears throat> Вулиця Лисенка трошки безлюдна.
І тиша. А що означає тиша? Тиша означає, що світло не вимкнули, що генератори не гудуть. Якщо коротко. Туди теж видно новобудови ліворуч. Ми показували той райончик. Теж неодноразово по ньому прогулювалися. А зараз підемо просто прямо <clears throat> донизу в центр. Прогуляємося в напрямку до бювету. Видно кілька готелів праворуч, а ліворуч буде територія Трускавець 365. Там кілька разів пробували щось будувати нове. Так і не знаю, чи вийде в них, чи не вийде. Бо і паркан ставили вже це, і пробували будувати. І вже навіть висіла візуалізація, який це має бути вигляд. Поки що нічого. Ну як нічого, візуалізацію вже зняли. Кому цікаво, яка була візуалізація, яка вона мала вигляд. У нас є відео на каналі, можна подивитися, що там планували збудувати. Далі Хелі. Соломія це Лисенка 15, Хелі Лисенка 13А. Ну так, що кому по номерах адреса потрібна. Але я думаю, тут і без номерів все зрозуміло. І от ліворуч ця територія, де я казав, Трускавець 365, де мала бути ця будова. А внизу видно інший торговий центр Вітраж. Там знаходиться хінкальня, всім відома, всім відомі магазинчики. Тобто ми вже в центр дійшли. Неважко побачити, що з Лисенка до центру йти якихось 5 хвилин. Тут буде будинок.
Ліворуч це Сохо. Ми просто з іншого боку підходимо. Праворуч Сенатор. До речі, Сенатор тепер називається Сенатор Делюкс. Така назва для серйозності. Дон Япон. З того боку і Сінсей. У нас було докладне відео з відкриття Сінсея. Кому цікаво, можна подивитися, побачити. А тут що? Тут традиційно якісь на вуличці ями, дірки. Чомусь таке. Далі пішла вулиця Бориславська, відкрився відносно недавно новий кебаб, ну і це все показували. <clears throat> Тому давайте пройдемося в центр. Трошки в напрямку до центру. Так як ми йшли в тому керунку. А тут досі оренда. Далі Віта з того боку. Вітраж. У Дольче Віті, може, як вона переїхала на той бік, стало затишніше. Ну, типу, якось так воно більш пристосовано до ресторану, але є свої моменти, свої мінуси. Не все там так ідеально. Правда, пане Діма? Правда. А ми наближаємось фактично вже майже до готелю «Весна». Магазин сиру досі працює. Вавилон теж досі працює. О, квіткова студія, глянь, тут до Нового року як прикрасили. А, автомобільчик відчувається вже Новий рік, правда?